Сергій Гоцуляк – український сапер, підполковник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Загинув четвертого січня дві тисячі двадцять третього року під час розмінування звільненої від російських окупантів території біля міста Ізюм на Харківщині внаслідок детонації боєприпасу. Кавалер ордена «За мужність» дві тисячі двадцять третього року посмертно. Почесний громадянин міста Тернополя у дві тисячі двадцять третьому році посмертно.
Він був добрий, він був світлий, він був радісний, він був веселий. Ніколи не приносив якихось нам клопотів додому, <laughs> ні турбот. Він завжди був дружелюбний, мав багато друзів, цікавився всім, що навколо нього, і завжди вибирав щось таке для себе особливе. Ну, якщо займатися спортом, як всі хлопчики люблять, це були східні єдиноборства. Книжки читав про пригоди історичні. І якщо дивився телебачення, це були завжди передачі про винаходи, про якісь наукові відкриття.
В Кам'янці-Подільську в той час було військове училище інженерне, яке в свій час і я закінчував. І він вже тоді, в нього які книжки були, піротехніки. На літо, на канікули їздили там рядом вісімнадцять кілометрів дідусь з бабусею.
Що десь в класі п'ятому, шостому приїжджає брат його двоюрідний, і вони тихцем брали оці речовини, якусь селітру вони там брали, йшли так на берег річки, сестру закривали в кімнаті, щоб вона не йшла за ними, бо вона розкаже, що вони там будуть робити. Ну, там щось змішували, підпалювали, воно мало бахнути. І от таке було в нього.
Любить рибалку, його хобі таке було. Він приїжджав, допомагав щось мені, а потім спінінг, лодку. Він на, на судака, на щуку. Любив походити по скалах, по дністровських.
До, до, взагалі до природи в нього таке особливе було відношення. Якщо він приїжджав на берег річки, він спочатку очищав там все, збирав пляшки сміття. Таке турботливе було ставлення. Навіть до оцих штучних квітів, не знаю, дуже їм боляче було йому спостерігати. Він завжди був проти цього і, і говорив, що це люди придумали таке, це не треба це робити, це, це не треба для природи і для, для життя, для світу.
Коли треба було вибирати професію, звичайно, це був приклад батька військового, і якось так воно йшло до того.
Я ж був різні рода військ, я курірував, їздив, а він був часом зі мною, бачив. Ну і так воно впитується в кров. В більшості случаїв шістдесят відсотків як батьки, так вони передаються дітям в той час.
І так він став таким, я кажу, мабуть, як хірург лікує людей, так він лікував землю від цих ран, тому що це рани давнішні були, і, і до сьогоднішнього часу оце зранення відбувається.
Після закінчення училища військового він був направлений в Крим, де там познайомився з Олею, перевівся сюди служити в Хмельницьку область, от, управління служби надзвичайних ситуацій. Ну, в той час в Тернопільському управлінні не було піротехніків і не було водолазів. І враховуючи те, що тут в мене знайомий начальник управління був, він мені позвонив, а син, каже, в тебе ж закінчив це діло, нам треба, а ми создаємо цю групу. Ну і так він перевівся і в Тернопіль. Вони переїхали в Тернопіль сюди, на його, будемо говорити, батьків, де він народився. Ну, він в Теребовлі народився.
І він сказав, я приїду не сам, я приїду з Олею. Я кажу, Сережа, може, ще подумайте, ще ж тільки-тільки ви знайомі, дуже мало часу. Мама, ні, я, ну дивися, кажу. Ну, взагалі, він якщо е, вирішував щось, то він це вирішував по-серйозному, він не був легковажний. Тому з Криму він приїхав з Олею вже.
Серегу я пам'ятаю десь з дві тисячі шостого - дві тисячі п'ятого року він прийшов до нас на Тернопільщину. Якраз тоді була вакантна посада в групі піротехнічних робіт. У нас в загоні спеціального призначення функціонує група піротехнічних робіт, безпосередньо якої є задача виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів часів різних воєн на території Тернопільської області на тоді було. Дуже багато виїздів ми з ним здійснювали по території Тернопільської області, адже специфіка нашої області така, що після Першої та Другої світової воєн на території області ми щорічно виявляємо та знешкоджуємо більше двох тисяч боєприпасів. Це дві тисячі одиниць Перша та Друга світова війна. І роботи надзвичайно багато, і безпосередньо цією роботою займалася група.
Чотири-п'ять разів на тиждень він виїжджав на розмінування. Я сам не міг повірити, коли ми созванюємося, ти де? На розмінування. Ти де? На розмінування. На другий день на розмінування. То Чортківський район, То, а особливо туди, до Львівської області, Броди, Львівська область, а сюди Бродівський котел, коли був, от, Почаїв туди і туди далі, та всюди. Там дуже багато в нього тут. Навіть в самому Тернополі бомба ця авіаційна була. В Чорткові над трасою бомба авіаційна прямо, де проходить об'їзна вокруг Чорткова, вони знімали пару днів тоді там.
Після чотирнадцятого року, після початку війни з Росією, наша група піротехнічних робіт залучалася на території, де окуповані, на території, де проходили бойові дії, які були звільнені від російських окупантів. Це спочатку було АТО, потім ООС, а потім вже безпосередньо після повномасштабного вторгнення. І Сергій виїжджав на ті території і здійснював роботи щодо розмінування тих територій. Це була Донеччина. Після повномасштабного вторгнення безпосередньо в минулому році ми працювали з ним на території Київської області.
Був захоплений цією роботою, він настільки її знав, він настільки був обізнаний, що ми, я навіть не, я навіть можу сказати, що я була така за нього спокійна. Скільки, скільки всього було з тих об'єктів, які приходилося йому на яких бувати, переживання, хвилювання. Ну, ми не заводили цю мову, мабуть, щоб не турбувати його, бо знали, що він не, не скаже, так, все, я лишаю, я, мені вже досить, я вже там не хочу, хай хтось інший. От ніколи такої мови не йшлося.
Практично шістдесят відсотків всіх мін і боєприпасів, які вони залишили на нашій землі, вони залишили з метою винищити цивільне населення. Це не під час військових дій. Ми на Київщині знаходили заміновані термокружки дитячі. Ми знайшли на Київщині колиску дитячу заміновану. І заміновану досить професійно. Професійно людина, яка її мінувала, вона свідомо розуміла, що вона мінує дитячу колиску, в якої просто подушечка піднімається і кілограм пластиту розносить повністю всю кімнату.
Дуже присилав він і казав про цих дійсно орки. Він показував там, ну це, це страшно, звісно, людям, простим людям, дачі, бочки для води, в кого ванни, все це було замініровано на порозі, під курточкою. Дитяча курточка висить, каже, заходимо в кімнату, а під курточкою граната на шнурку, щоб тільки курточку взяла дитина, граната взривається. Дуже багато було.
Ми були шоковані цими, цими речами. Тому, коли він це розповідав, ну, це, звичайно, дуже, дуже страшно.
Однозначно, ми Між собою розмовляли, ми розбирали всі випадки якихось там травмувань наших, наших побратимів, піротехніків, травмувань інших саперів, які, адже не тільки ми одні розміновуємо країну. Спілкування було, як я можу не спілкуватися зі своїм побратимом, з яким я тисячі раз виходив на поле і тисячі раз ми були під смертю з ним. Про роботу ми між собою говоримо, додому ми роботу не несемо. Ми її намагаємося залишити там, тому що то, що бачимо ми, не варто бачити людині, яка не підготовлена. Нас держава, нас держава готувала до цього, нас держава до цього вчила. І ми, що Сергій, що я, що решта наших хлопців, ми свідомо вибрали свою професію. Нас ніхто не заставляв на йти. Ми її свідомо вибрали для того, що вона нам подобається, і ми розуміємо, що своєю роботою ми можемо врятувати чиєсь життя.
За півтора місяця ми знешкодили біля тисячі боєприпасів. На початку перші тижні приходило ну, до шістдесяти повідомлень, це тільки від місцевих мешканців. В основному там мінувалися гранатами, от, гранати на розтяжки ставили.
Я відчував, що він вже стомився. Це я відчував. Він два рази був на Київщині, я нічого не відчував. А потім вже третій раз, коли він каже, я вже їду на, їдемо на Харківщину. У мене товариші кажуть, Олександр, ви ж казали, каже, ми, ви боїтеся, каже, бо він опитний, а опит тіряється в бдительності. От, і це, це мене лякало.
Коли він йшов вже буквально перед тим, як їхати туди на Харківщину, приїжджав там по роботі і йшов вже з дому, спускається сходами. Я ще стою в дверях, а він повернувся. Вже попрощалися, все, він, він ще чомусь оглянувся. Ну, чомусь мені така думка, знаєте, якісь вже лізуть в голову прикмети, ще щось. Чому повернувся, чому він оглянувся, так якось кажуть, що недобре в дорогу оглядатися. Прийшла в кімнату, дивлюся, спортивні штани, в яких він домашній. Він завжди їх клав у шафу, ніколи не залишав десь так. Тут вони просто на дивані. Думаю, чого вони тут так валяються? Ну, неспокій був, сни були, відчуття було. Але я проганяла ці думки.
Він мені перезвонив ранком в вісім годин, четвертого січня. Казав, каже, я все знаю, я проводжу інструктажі з людьми, я... Ну, а тут таке, це все знав, а це він не міг передбачити, що вона взірветься на десять метрів від нього.
Коли він був на Харківщині, я тоді повернувся з Київщини, і в той тяжкий день Мене як щось як, як дьорнуло, всіх нас чуйка є на погане. Я йшов на роботу, це було вісім п'ятнадцять. Я став перед управлінням і позвонив до нього. Ми поспілкувалися, я ж, я ще Серегу попросив, говорю, Сергій, не лізь, бийся на місці, знищуй на місці, не перевозь. Бо перед цим були випадки, що хлопці травмувалися, наші побратими теж там на Харківщині і на Київщині. І були випадки, що Луганська група також за десять днів шістнадцять чоловік постраждало. На жаль, там і двохсоті, і трьохсоті загинувші, і поранені. Якраз ми з ним переговорили, а потім в обід я, мені поступив дзвінок, і я як, я як щось як відчув. От. Є таке, що коли піднімаєш трубку, ти чуєш, що не варто її піднімати. Я знав, що Сергій загинув.
Я починаю його з обіду на в обід з дванадцятої години дня набирати, він не бере трубки, не бере, не бере. Ну, а вечором вже, звісно. Перезвонили до Олі. Настя взяла трубку, каже, до мами прийшли дяді. Цим було сказано все.
Це нові типи мін москальських, на яких, на жаль, у нас немає повноцінної документації. Ми не розуміємо всієї принципи її роботи. І то дуже, дуже небезпечна міна, вона складна, адже принцип її роботи – це зчитування сейсмічності з землі. І вона зав'язана тільки на крок людини, на середньостатистичну вагу людини і середньостатистичне навантаження на ґрунт, передачу сейсморуху. Ні корова, ні кінь, ні пес, ні машина її не цікавить. Вона заведена тільки на людину. Вона в діаметрі біля шести сантиметрів, висотою дев'ятнадцять, її практично не видно. Вона чує тебе за метрів п'ятнадцять, твої кроки, підпускає на метрів дванадцять, випригує на рівень живота і там шансів немає. З тією міною саме найважливіше побачити її раніше, чим вона побачила тебе. А в умовах великої рослинності, великої захаращеності, там, де вони працювали, там, де і посадка була, і рослинність, було надзвичайно важко.
Настя знає, розуміє, де тато. Ну, і саме страшне, коли вона підходить до могилки і кладе квіти.
Батько, я перші місяці чи тижні, місяці ми не могли спілкуватися, ми не могли ні про що говорити.
Я би хотів, якщо хтось буде бачити це інтерв'ю, то я кажу, є дві речі, які не можна ні в якому разі не жаліти для дітей. Це любов і час. Для маленьких, для своїх дітей. Тому що я любив, але часу для нього я відчуваю зараз, що не хватало. Ця служба, це постійна зайнятість була. Ну і так нас, воно не хватає. Ви розумієте, а час летить. Сьогоднішні хвилини вже не буде в нас. Воно все проходить дуже-дуже швидко.
Тепер ми перетворюємо цей біль, ці страждання у досвід, в якому є якийсь сенс, якась своя мудрість. Ну, мабуть, ще є якась вища мета, заради якої всі ці страждання, ці жертви. Ну і син наш теж поклав своє життя заради цієї мети. От, мабуть, така, таке було призначення його в житті. І хочеться, щоб ці жертви не тільки нашого сина, а всіх наших синів принесли на кінець мир, спокій і якусь гарну долю для України і для наших внуків, правнуків.
Це я багато бачив, і сам стріляв, і скільки товаришів ховав, і возив. Ну, це естественно. Ну, він вибрав професію таку, це я розумію. Але для мене, для душі це все. Це вже, це хронічне вже, біль хронічна, яку вже не, нічим не вилікувати.